Давайте почнемо з питання, яке, здається, кожен собі колись ставив, але яке філософ Еріх Фромм сформулював дуже чітко. Любов – це мистецтво. Тобто щось, що вимагає знань, практики, зусиль, ну як гра на скрипці. Чи це просто приємне відчуття, якась лотерея, у яку тобі або пощастить виграти, або ні.
Це, мабуть, ключова дилема, яку Фромм розглядає у своїй праці «Мистецтво любові». І він одразу займає, таку дуже чітку позицію.
І яка ж вона?
Для нього переважна більшість людей вірить саме в другий варіант – у лотерею. І саме тому, на його думку, вони так рідко її виграють.
Цікаво.
Сьогодні спробуємо розібратися, що ж він мав на увазі, коли казав, що любов – це саме мистецтво, і чому, власне, опанувати його так складно.
Отже, ми занурюємось у джерела, щоб зрозуміти, яку фундаментальну людську проблему за Фроммом вирішує любов, з яких елементів складається це мистецтво і, головне,
Чому наше сучасне суспільство, здається, робить усе, щоб ми так і не навчилися по-справжньому любити?
Фромм починає не з романтики, а з чогось значно глибшого і, я б сказала, тривожнішого. Він стверджує, що найсильніша потреба людини – це подолати власну відокремленість, свою самотність.
Саме так?
Сам факт нашого народження, усвідомлення себе як окремого «я» відриває нас від природи та інших людей. І це, як він пише, породжує екзистенційну тривогу.
Так, він називає це в'язницею самотності. І вся історія людства від примітивних племен до сучасних мегаполісів – це, по суті, такий собі відчайдушний пошук способів втекти з цієї в'язниці. Знову відчути єдність.
І які ж це способи?
Ну, Фромм аналізує кілька дуже популярних, але, на його думку, хибних шляхів втечі.
І який перший?
Перший і, мабуть, найдавніший – це те, що він називає оргіастичними станами. Це спроба розчинитися у спільному екстазі, злитися з групою.
Ага.
Зливаєшся з натовпом, і тривога зникає.
Але ж це тимчасово. Наступного ранку тривога повертається. І, мабуть, ще сильнішою.
Саме в цьому і проблема. Це інтенсивний, але дуже короткочасний досвід. І оскільки він не вирішує проблеми по суті, виникає залежність.
Хочеться повторити.
Так, хочеться повторювати його знову і знову з дедалі меншим ефектом. Тоді людство винайшло інший, нібито надійніший спосіб.
Який же?
Конформізм. Тобто єдність через уподібнення.
Стати таким, як усі?
Точно. Замість того, щоб на короткий час розчинятися в натовпі, ти просто стаєш його частиною. Приймаєш ті самі думки, носиш той самий одяг, маєш ті самі звички, що й більшість. Твій девіз – якщо я такий, як усі, я не можу бути самотнім.
Слухайте, це ж тотально про наш час. Соціальні мережі, тренди, культура скасування. Ти або вписуєшся в норму, або тебе ніби й не існує.
Це дає відчуття приналежності, але якою ціною?
Ціною втрати власної індивідуальності – це псевдоєдність. Ти не долаєш самотність, а просто заглушуєш її шумом натовпу. І є ще третій шлях, значно продуктивніший.
Творча діяльність, коли митець чи ремісник створює щось.
Так, у процесі творення столяр об'єднується з деревом, художник з полотном. Це продуктивний шлях, який створює щось нове. Але, як зазначає Фромм, він не є міжособистісним.
Зрозуміло.
Він може врятувати від самотності, коли ти один у своїй майстерні, але він не вирішує проблему єдності з іншою людиною.
Виходить, що всі ці шляхи, оргії, конформізм, навіть творчість – це лише часткові рішення, такі собі знеболювальні, які не лікують саму хворобу.
За Фроммом саме так. Вони не дають повної відповіді. Єдиним повноцінним рішенням проблеми людського існування він називає зрілу любов. Тільки вона дозволяє досягти єдності, не втрачаючи при цьому себе.
І ось тут ми підходимо до головного. Якщо любов – це мистецтво, то в неї має бути теорія і практика. Фромм дає дивовижне визначення – єдність за умов збереження цілісності особистості. Це звучить трохи парадоксально.
Так, є таке.
Як можна стати одним цілим, але залишитись двома окремими людьми?
Це центральний парадокс, який він розкриває. Ключ до нього в тому, що любов – це активність, а не пасивне почуття. Це не те, у що ти падаєш, а те, що ти свідомо робиш, що ти даєш.
Стоп! Зазвичай, коли ми чуємо слово «давати» у стосунках, воно асоціюється з жертвою, з тим, що ти чогось позбавляєшся заради іншого.
А Фромм повністю перевертає цю ідею. Для нього давання – це не жертва, а найвищий прояв сили, життєвості.
Тобто?
Багата людина не та, що багато має, а та, що багато дає. Коли ти даєш, ти відчуваєш власну могутність, своє багатство. Ти ділишся не матеріальними речами, а тим, що в тобі живе, своєю радістю, своїм інтересом, своїм розумінням, своїм смутком. Цей акт не збіднює.
А збагачує?
Неймовірно збагачує обох.
Добре, любов – це активність, це давання. Але що саме це означає на практиці? Це ж не просто абстрактне поняття.
Абсолютно. І Фромм розкладає цю активність на чотири взаємопов'язані складові. Без них усіх, на його думку, любов неможлива. І перша, мабуть, найочевидніша – це турбота.
Зачекайте, а хіба турбота – це не щось інстинктивне, особливо в батьків? От мати турбується про дитину. Фромм бачить у цьому щось більше, ніж просто інстинкт.
Безумовно, він наводить простий приклад любові до квітів. Якщо ми кажемо, що любимо квіти, але забуваємо їх поливати, ніхто не повірить у нашу любов.
Логічно.
Турбота – це не просто почуття, а активна зацікавленість у житті та розвитку того, кого ми любимо.
Він навіть посилається на біблійну книгу Йони, де Бог пояснює пророку, що любити щось означає працювати над цим і вирощувати це. Ти любиш те, у що вкладаєш свою працю.
Якщо любов – це праця і турбота, то логічно припустити, що вона вимагає і відповідальності. Але Фромм, здається, вкладає в це слово якийсь особливий сенс, чи не так? Це не просто обов'язок.
Точно. Це не обов'язок, нав'язаний ззовні, як у контракті. Це суто добровільна дія. Відповідальність у його розумінні – це здатність і готовність відповісти на потреби іншої людини, як висловлені, так і ні. Це внутрішній імпульс, а не зовнішній примус.
Але тут є небезпека. Турбота і відповідальність без чогось іще можуть легко перетворитися на контроль і домінування. Я ж турбуюся про тебе, тому я знаю, як тобі краще жити.
Це ключовий ризик, і Фромм на цьому наголошує. Він бачить повагу як запобіжник. Це третій елемент.
Ага.
Без поваги турбота стає контролем, а відповідальність – власністю. Повага – це здатність бачити людину такою, якою вона є, усвідомлювати її унікальну індивідуальність. Поважати означає бажати, щоб інша людина росла і розвивалася заради себе самої.
А не для того, щоб служити мені чи відповідати моїм уявленням.
Саме так. Тут він цитує стару французьку пісню «Любов – дитя свободи». Вона ніколи не може народитися з примусу.
Добре, маємо турботу, відповідальність і повагу, здається, повний набір. Але є ще четвертий елемент – знання. Чому він такий важливий?
Тому що без знання всі попередні елементи сліпі. Як я можу поважати людину, якщо я її не знаю? Як я можу відповідати на її потреби, якщо я не розумію, в чому вони полягають?
І це не про улюблений колір.
Ну, звісно. Фромм говорить не про поверхневе знання фактів, він говорить про проникнення в саму сутність іншої людини, здатність побачити її тривоги, її страхи, її силу за зовнішніми проявами. Це знання, яке досягається через єднання, через саму любов.
Тобто ці чотири елементи – це як ніжки одного стільця. Прибери одну, і вся конструкція завалиться. Але Фромм іде далі. Він каже, що справжня любов – це не просто стосунки з однією конкретною людиною, а загальна настанова характеру.
Так.
Якщо я вмію любити, то я люблю не лише свого партнера, а й увесь світ. Це якось складно уявити.
Він розрізняє здатність до любові, яка є універсальною, та її об'єкти, які можуть бути різними. І він описує кілька основних типів любові. Найбільш фундаментальною він вважає братню любов.
Любов до всіх людей, як до братів і сестер?
Саме так. Це любов між рівними.
Вона ґрунтується на усвідомленні нашої спільної людської сутності. Під усіма поверхневими відмінностями, расою, інтелектом, статусом, ми всі є частиною людства.
І всі потребуємо єдності.
Так, це основа всіх інших типів любові.
На противагу цьому є материнська любов, яка за своєю природою є любов'ю до безпорадної істоти.
Так, її визначальна риса – безумовність і нерівність. Мати любить новонароджену дитину не тому, що та щось заслужила, а просто тому, що це її дитина.
Це чисте благословення.
Але ось де справді цікаво. Фромм каже, що справжнє досягнення материнської любові – це не любов до немовляти, а любов до дитини, яка росте і прагне відокремитися.
Ого.
Справжня любляча мати не просто терпить це відокремлення, а активно його бажає і підтримує, навіть якщо це приносить їй біль. Вона хоче, щоб дитина стала незалежною.
Це дуже потужна ідея. Перехід від «ти потрібен мені» до «я хочу, щоб ти був вільним». А що щодо еротичної любові? Тієї, про яку найчастіше пишуть книги і знімають фільми?
Еротична любов, за Фроммом, це прагнення до повного злиття з однією конкретною людиною. На відміну від братньої, вона виняткова. Але тут Фромм робить дуже важливе застереження.
Яке ж?
Якщо це любов до одного виключає любов до інших людей, вона перетворюється на те, що він називає егоїзм удвох.
О, ми всі знаємо такі пари. Вони ідеально функціонують у своїй бульбашці, але повністю відрізані від світу. Їхній світ – це лише вони двоє.
Саме. І вони помилково вважають цю спільну ізоляцію доказом сили своїх почуттів. А Фромм каже, що це не сила любові, а спільна втеча від самотності. Справжня еротична любов до однієї людини поглиблює любов до всього людства.
Зрозуміло.
І ще один момент. Він наполягає, що така любов – це не просто сильне почуття, а свідоме рішення, обітниця. Почуття приходять і йдуть, а любов як дія – це вибір.
І, мабуть, найбільш контрінтуїтивна ідея для багатьох – любов до себе. Ми ж звикли думати, що це синонім егоїзму, нарцисизму.
А Фромм доводить, що це його пряма протилежність. Він стверджує, що егоїстична людина насправді себе не любить, а глибоко ненавидить.
Як це?
Її жадібність, її постійне бажання щось отримати від світу походять з фундаментального браку турботи про власне «я», з внутрішньої порожнечі. Він посилається на біблійну заповідь «люби ближнього твого, як себе самого».
Угу. І каже, що це доводить, повага і любов до себе є необхідною передумовою для здатності любити інших.
Точно. Якщо я не можу любити себе, я не можу по-справжньому любити нікого.
Усе це звучить дуже логічно і надихаюче. Але тут виникає головне питання, яке Фромм ставить у другій половині книги. Якщо любов – це відповідь на проблему людського існування, чому ж вона є таким рідкісним явищем? Чому нам так важко любити?
Тому що, на його думку, вся структура сучасного західного суспільства, заснованого на капіталізмі споживання, активно перешкоджає розвитку любові.
І в чому головна причина?
У тому, що він називає ринковою орієнтацією характеру.
Це як?
Люди стають товарами.
По суті, так. Людина починає сприймати себе і свої сили як товар, який потрібно вигідно продати на ринку. Наші стосунки перетворюються на ринкову угоду. Ми обмінюємося особистостями.
Тобто?
Людина оцінює власну обмінну вартість, наскільки вона успішна, приваблива, дотепна, і шукає найкращу угоду, яку може укласти з огляду на свій капітал. Люди буквально створюють собі профіль як товар. Ось мої характеристики. І ми свайпаємо вправо чи вліво, оцінюючи товар. Фромм, виходить, передбачив це ще 70 років тому.
Абсолютно. Він пише: «Любов у такому випадку – це почуття, що виникає, коли людина відчуває, що знайшла найкращий об'єкт, доступний на ринку».
Враховуючи власну обмінну вартість. Жах.
Це логіка споживача, а не люблячої особистості. Ми шукаємо не людину, яку можемо любити, а пакет бажаних якостей.
Звідси, мабуть, і сучасна ідея команди у шлюбі, яку він теж критикує. Коли стосунки розглядаються як добре налагоджений механізм.
Саме так. Це партнерство, а не любов. Двоє людей, які залишаються, по суті, чужими одне одному, але ввічливо співіснують, ефективно керують спільним побутом.
Це стає сховком від самотності, але не справжнім єднанням.
Так, це добре функціонуюча корпорація «ми», а не живий союз.
І ще один аспект, який він критикує і який сьогодні ще більш актуальний – це одержимість сексуальною технікою.
О, так. Наше суспільство просуває ідею, що любов є наслідком сексуального задоволення. Книги, курси вчать, як бути кращим коханцем, ніби правильна техніка автоматично призведе до любові.
А Фромм каже, що все навпаки.
Він перевертає цю тезу з ніг на голову. Каже, що насправді сексуальне щастя, радість і близькість є наслідком любові, а не її причиною. Без любові секс може на мить створити ілюзію єдності, але одразу після цього двоє людей відчувають свою відокремленість ще гостріше.
Отже, якщо підсумувати цей глибокий аналіз Фромма, головний висновок такий – ми масово плутаємо початковий, вибуховий і часто випадковий досвід закоханості
Коли двоє чужих людей раптом руйнують стіну між собою.
тривалим мистецтвом любові. І наше суспільство з його культом споживання, ефективності та ринкових угод лише підживлює цю ілюзію.
Абсолютно. Він підсумовує, що любов, як і будь-яке інше мистецтво, чи то музика, чи живопис, вимагає оволодіння теорією і, що найважливіше, постійної практики. Це вимагає дисципліни, зосередженості, терпіння.
І найвищої зацікавленості.
Так, це не те, що знаходять випадково, а те, що створюють щоденним свідомим зусиллям.
І наостанок, після всього, що ми обговорили, залишається одна думка для роздумів. Фромм стверджує, що суспільство, орієнтоване на виробництво речей і споживання, неминуче формує характер, нездатний до любові, просто тому, що любов не можна спожити чи виробити. Якщо це так, то чи не може свідома практика мистецтва любові, навіть на індивідуальному рівні, бути одним з найбільш тихих, але водночас найбільш радикальних актів опору в сучасному світі?